Добрий день, мене звати Адріан, я архітектор. Розповім вам про те, що ми робили в цьому будинку. Задача була яка? Оцей дашочок, що ми бачимо, він протікав. Тому що наверху був рубероїд, який сплавився на сонці, покрутився, на ньому рослинки росли, пилюка. Він, крім того, був кучерявий, як ми кажемо, будівельники. Та? Стояли калюжі, замерзання, розмерзання, сонце. І в кінцевому результаті були шпаринки, і наш дах протікав. І як то можна було побачити, тут були всі стіни мокрі. Знизу були мокрі стіни. Це є панельний будинок звичного радянського типу. І панелі, як ми знаємо, вони є рухомі. І їхній недолік – це є шви, стики. Що ми зробили? Ми запропонували альтернативу. Замість рубероїда дати стяжку з гідрофобною добавкою гідроефекта. Як ми бачимо, тут зараз є сухо. Ми це робили практично півтора року тому. Це було в 2014 році, в серпні місяці. Якраз перед осінню, навіть я би сказав, то навіть не серпень був, то був вересень. У вересні місяці ми робили цей об'єкт якраз перед дощами. І, як ми бачимо, вже простояв рік цей дашок, ефект очевидний. Знизу у нас немає підтікань, відповідно, стіни не руйнуються. Зараз ми піднімемося наверх, на дашочок, і будемо бачити, як там практично, я думаю, там лід стоїть. От ми вже зараз є на даху. І що ми бачимо? Бачимо саму звичайну стяжечку. Стяжечка, звичайно, зроблена з ухилом, так що практично вода, що потрапляє на неї, спокійно з неї стікає. Що саме цікаве, що стяжка, як ви бачите, не зруйнована, тріщин не помічається. Ми зробили в примиканнях стіни і стяжки заокруглений жолобочок. Там також був закладений гідроефект.
Гідрофобна добавка до розчинів. Практично що робили? Дочистилися до чистої плити. Потім зробили, видовбали додатково шпари по периметру. Так? І з гідрофобною добавкою розчинили розчин, розвели розчин і закупорили спочатку ті шпари. Потім вивели маяки і зробили стяжечку з ухилом, яка йде в жолобочок, і зробили так, що стікає вода. Я тут був, коли були сніги, сніг стояв. Як ми бачимо зараз, сніг розтанув, а вода стекла. Звичайно, що є бруд, листя або щось там що падає з даху. Але в даному випадку не складає проблему це все прибрати. Тобто, якби треба було там, ну, просто можна прибрати по тій стяжці. Відповідно, ефект очевидний, вода стоїть, що на звичайній стяжці такого ми б не бачили. Звичайна стяжка би впитала в себе воду. Звичайно, при режимі розмерзання-замерзання вона би тріснула і ефекту би ніякого не було. В даному випадку ми бачимо, що такий дашок, він практичний, він працює, пережив вже другу зиму, переживає. Отож, можна цю технологію використовувати як альтернатива для рубероїдного покриття. І ми робили порахунки, підрахуночки. Це практично виходить в ту саму ціну. Але ефект набагато кращий, тому що це, як ви бачите, довговічна річ, тому що нема. Як ви бачите, навіть рослинка не може на ньому затриматися, бо немає щіплення з якимось рихлим цементом чи рихлою якоюсь основою. От як ми бачимо, тут в даному випадку є жолобочок. Він десь в діаметрі біля 4 см є заокруглення, що дає можливість не прямого кута, а з певним радіусом, що вода легко стікає. Розчин дуже добре тримається основи до бетону, до штукатурки, звичайно, гірше. До штукатурки, як на фасаді, бо це є у нас якесь пофарбування вже поверхневе, воно є легке. Легенька тріщинка у нас помічається трошки вище заокруглення. Але сама стяжка, саме цементне покриття з гідрофобною добавкою дуже добре тримає. Що можна ще зробити, це поверха ще прогрунтувати самим гідроефектом ще Відсвіжити, відновити гідрофобні властивості цієї стяжки. В даному випадку ми бачимо, є там отвір для стоку. Звичайно, хотіло б мати їх більше, але в даному випадку запроєктовано тільки один. І він, в принципі, справляється з тими навантаженнями, що є тут наверху. Тут, де більше ухил, тут мокріше, де ми вже бачимо там, де є вище, там вже сухо практично. Отож, можна зробити висновок, що гідрофобні добавки гідроефекта мають хороший результат, хороші властивості, і я рекомендую їх застосовувати в будівництві у багатьох і в фундаментах, і в підвалах, і на горищах, на плоских дахах, як тераси. Очевидно, що це є хороша альтернатива на ринку, вона є легка до використання і ефект, як ви бачите, очевидний. Вичистивши старий рубероїд, забравши його, вирівнявши основу, прибрали все, що крихке було і як відшелушувалося, так? Почистили і натомість заповнили шви з гідродобавкою, цементним розчином. Потім стяжечку прогрунтували гідрофобізатором, тобто вже готовим розчином гідроефект. Розхід у нас був згідно описаних нормативів, і впитувальність самої стяжки нам сказали, що орієнтовно 5 метрів квадратних з літри гідрофобізатора. От ми підійшли до будиночку, яка показує нам типову проблему таких дашків. І тут навіть видно, як стікає вода, і вона стікає не в ринву, яка є тут збоку, а стікає в шпарині. Оці проблеми стиків бетону, вони і руйнують нам будівельні конструкції. А це є проблема.
От, як ви тільки що бачили, стоїть басейн на рубероїді, тобто на даху. Зрозуміло, що кожна шпаринка, яка там є, вона протікає, вбирає в себе воду конструкція, вдарить мороз, конструкція розпирає, от, відповідно шпаринка збільшується. І вдарить, знову ж таки, засвітить сонце, пригріє рубероїд, рубероїд розплавиться. І таким чином утворюються шпари, в які потрапляє вода, а потім вода потрапляє в бетонну конструкцію. Ржавіють металеві елементи бетону, відповідно, для панельних будинків це катастрофа. І я думаю, що застосування гідроефекту як альтернатива для покриттів дахів і дашків, це є хороший вихід з положення. Ну, як ми бачимо, це потьоки, що йдуть з дашка. Бетонна конструкція абсолютно мокра. Тобто рубероїд абсолютно не виконує свої функції. Дуже цікавий ефект, там наверху на будинку видно, верхня панель практично мокра. От туди наверх можна побачити, от так само панельний будинок. І верхня панель мокра. Там також є в нас плоский дах з рубероїдним покриттям. Стики, стіна, покриття не витримують деформації. І утворюються шпари, туди потрапляє вода. Це є серйозна проблема для будівельних конструкцій. Ці горизонтальні поверхні потребують додаткового покриття. Але є конструкції будівельні, де бляха, наприклад, як дашок, не підходить по задуму архітектури. Є балкони у нас, так, які мають бетонні перила, так, з балясинами. І ті всі горизонтальні площини, вони потребують захисту. Власне, гідроефект дає таку можливість і легкий в застосуванні, і ефект як очевидний.